Наприклад, в країн НАТО е, по їх стандартам дивізія е, займає смугу е, на фронті сорок кілометрів, а бригада десять-п'ятнадцять. Тобто з той лінією фронту і з тою динамікою нам пов- потрібні дивізії для того, щоб дивізія закривала сорок кілометрів фронту і на- могла діяти на широкому фронті. Це дуже важливо в такій війні. Тоді будуть відповідальні люди за те, що відбувається. А коли в нас є там бригади, і зрозуміло, що ці бригади, вони боєздатність мають досить різну. Вони мають різний склад. Є окремі батальйони. Тобто у нас багато-багато таких структур, які подріблені на так- таку ділянку фронту. І для того, щоб це змінити, звичайно, це не займає там день, два, це, цим треба було вже займатися, розумієте?